Ну, давайте з лірики. Це дербі, дербі Полтавщини, адже команда Полтава зустрічається з командою Гірник-Спорт з Горішніх Плавнів, команди з одного регіону, з однієї області. Вітаються капітани команд, вітаються із бригадою арбітрів, яка сьогодні працює на чолі з Олегом Когутом. Так от, ну і <laughs> мені здається, знаєте, що вже хочуть якнайшвидше розпочати і зануритися у вир подій цього протистояння футболістів, тому що стояти на місці під таким вітром не дуже комфортно, це дуже м'яко кажучи. Намагається комбінувати футболісти Полтави. Ефектно грає Копитов, розвертається, отримує дуже багато простору. Одним розворотом корпусу підключає Мігунова, прострільна передача на ближню. Є удар по воротах. На ближній замикав цей простріл Перебора, якщо не помиляюся, не Вівдич точно, але все ж таки м'яч проходить повз ворота. Правою ногою бив Перебора. Порівняно з цією грою, одна заміна у стартовому складі сьогодні. Подача! Стійка! Яка пожежа, який момент! Ніхто у штрафному, мені здається, не міняв траєкторію польоту, ніхто не коригував напрямок польоту. Тобто з цієї подачі з флангу, так, з цієї подачі з флангу був відскок і м'яч влучив у стійку. Розіграш. Хороший розіграш! Небезпечно! Я впевнений, що це заготовка. І дуже хороша заготовка. Підсічка зі штрафного, подача на дальню, переведення головою. Вздовж воріт, дивіться, як обирає позицію ось цей футболіст на куті воротарського, як скидає класно. Удар вище воріт! Удар по воротах. Упускає Чібузе в атаці полтавці. Розіграш і прострільна передача! Хоча шанс був, була перспектива. В атаці Полтава. Навіс на ближню! І можливість для удару. Удар, м'яч у сітці на двадцять сьомій хвилині. Полтава виходить уперед.
Він був проти двох суперників, але з-під них зміг пробити. Ну, апеляції щодо офсайду були, звісно, не по позиції Вівдича, а за позиції іншого гравця, який виконав на нього пас. Наскільки вистачає сил, постійно націлюються на чужі ворота футболісти СК Полтави. Дуже правильне налаштування, подача. Гра рукою і пенальті арбітр призначає. Насправді, хочеться побачити повтор, але ну, пояснити цю гру рукою просто неможливо, тому що так, це гра рукою. Е, пояснити неможливо, це одне пояснення. Е, технічний брак. Брак майстерності, дуже невдало зіграв сам по собі індивідуально нігерієць Чібузе. Нічого не відчувало, нічого не, нічого не потребувало гри рукою. Удар з пенальті, м'яч у сітці воріт! М'яч у сітці воріт і рахунок два нуль. Дуже переконливий удар Щербака з пенальті.
Гол у ворота команди «Гірник-Спорт» забив номер дев'ять Дмитро Щербак.
Гірник-Спорт в атаці. Удар! М'яч поперечину влучає. Чудовий момент у Гірника Спорт. Чудовий удар за меж штрафного.
Номер дев'яносто п'ять Коцюмака Ігор. Номер десять
Удар! М'яч у сітці три нуль!
Номер сімнадцять
По суті, в дебюті
Владислав. Номер
другого тайму вдається забити третій гол. Ну і рахунок стає фактично розгромним.
Володимир Сисенко. Президент клубу Сергій
Подивіться, яке скупчення гравців у червоній формі.
Гол у ворота команди «Гірник-Спорт» забив
Контратака Полтави. Хороший вихід на ударну позицію. чотири нуль! Ну і хто скаже, що це нелогічно, хто скаже, що це несправедливо. Все по справі, все по грі.
Щербак виконує пас на хід Вівдичу.
Спорт забив номер вісімдесят вісім.
Ну, незрозуміло звуження зони Чібузе. Фактично за спиною Чібузе і Шептицькому йде передача. З-під Шептицького втікає, але зверніть увагу, Чібузе нижче, вище чомусь перебував. Незрозуміло, до кого висувався. Тобто він діє неорганізовано зараз. Ох, який момент хороший виникає у полтавців. Удар ближній встигає змінити позицію ворота голкіпера і накрити також цей удар. Інал Черткоєв, автор голу. Дивимося повтор. Нічого не відчувало цього. Пускають Черткоєва, дозволяють йому вийти фактично на ударну позицію, віч-навіч із воротарем. Йому на хід передача. Ну, якось Ходуля проспав цей пас в його зону. Пас був, і Черткоєв забиває. Лунає фінальний свисток. Рахунок чотири один фінальний у цьому протистоянні. Полтава здобуває переконливу перемогу, з чим можна привітати уболівальників цієї команди. По два голи забили е, Олександр Вівдич і Дмитро Щербак. Бережіть себе, бережіть близьких, бережіть Україну. Тримаємося і неодмінно переможемо.